Ми продовжимо говорити про інтернет-небезпеку з представником поліції. Далі зараз з нами на зв'язку Євгеній Дороганов, начальник відділу протидії злочинам у сфері комп'ютерних систем Департаменту кіберполіції. Вітаємо, пане Євгене.
Доброго ранку.
Бажаю здоров'я. Добре чути мене? Бачно?
Так, звичайно.
Так, ми вас добре чуємо. Сподіваємося, зв'язок нас не підведе. З вашого досвіду, на вашу точку зору, які головні небезпеки чатують на українців зараз в інтернеті?
Дякую за питання. Насправді, з початку введення військового стану на території України шахрайство трансформувалося, з'явилися нові види шахрайства, а саме шахрайство під приводом перевезень громадян України з гарячих небезпечних точок України, це здача в оренду житла громадянам України, які, на жаль, тікають від війни. Це на арену вийшли псевдоволонтери, які збирають грошові кошти на потреби Збройних сил України та наших військових формувань. Та такі, така категорія людей, які нібито надають послугу з перетину державного кордону громадянам призовного віку. А насправді таку послугу не надають і не можуть її надавати, а просто беруть передплату та зникають. Все ж таки нікуди не поділось і онлайн-шахрайство, мається на увазі з онлайн-майданчиками, онлайн-магазинами, яке було і раніше, але все-таки, враховуючи обстановку в державі, рівень такого шахрайства трошки знизився. А зараз потрошки він все-таки вертається на ту планку, яка була раніше, але все ж таки на першому плані саме ті види шахрайства, про які я розказав. Знову ж таки, нікуди і не поділось фішинг, фішингові посилання, фішингові телеграм-канали, які націлені на заволодіння як грошовими коштами, так і персональними даними українців. Тобто така категорія злочинів також присутня в Україні. Але незважаючи на впроваджений на території України режим воєнного стану, викликаний військовою агресією Російської Федерації, ми спостерігаємо все-таки зростання кількості громадян України саме щодо шахрайського заволодіння їхніми коштами з використанням телекомунікаційних мереж та систем, мається на увазі, на увазі фішингових веб-ресурсів. Отака категорія злочинів зараз все-таки найбільш популярна. На початку військової агресії, як ви розумієте, найбільш популярним були шахрайство щодо перевезень громадян України, надання їм в оренду домівок, житла та соціальних виплат громадянам України, нібито від Є С, ну, Європейського Союзу та інших урядових організацій.
Пане Євгене, а як вберегтися від цих шахрайств і що основне потрібно пам'ятати завжди, користуючись інтернетом і замовляючи будь-які-небудь послуги, клікаючи будь-на яке посилання, що не можна робити?
Якщо ми говоримо про кібергігієну і як берегтися все-таки від кримінальних шахрайських проявів в мережі інтернет, то я би все-таки ділив такі незаконні прояви на декілька типів. Це шахрайство, це все ж таки проникнення шкідливого програмного забезпечення до комп'ютерних систем, до ваших комп'ютерів, до облікових засобів та інші злочини, які направлені на викрадення ваших даних. Тому якщо ми говоримо про шахрайство, то все ж таки в будь-якому випадку ніколи не передавати нікому свої персональні дані, тому що за персональними даними, маючи певні бази даних, можна встановити ваші і інші дані, в тому числі і банківські. А якщо вам вже це зрозуміло, ви казали сто раз, якщо вам дзвонили з банку, представляли співробітником банку, все ж таки не треба називати йому ніякі ваші персональні дані, особливо якщо він запитує, на зворотній стороні вашої картки є номер гарячої лінії, покладіть слухавку, все-таки перезвоніть, запитайте, тому що співробітник банку ніколи не запитує такі ваші дані. А все ж таки, якщо вам дзвонять і говорять, що не дай Бог ваші родичі чи хтось з близьких потрапили в якусь халепу, в біду і потрібно швидко перерахувати або комусь віддати грошові кошти, зв'яжіться саме з цим родичем, запитайте, тому що мають місце випадки, коли люди передзвонюють своїм родичам, вони сидять на дивані, дивляться телевізор, ними все в порядку. А шахрай просто телефонує родичам і, от як попередній спікер казав, на емоційному фоні хоче заволодіти грошовими коштами. Якщо ж ми все-таки говоримо про розповсюдження шкідливого програмного забезпечення, то, як ви правильно сказали, треба думати, куди ти клікаєш, тому що зараз в мережі інтернет з'явилась велика кількість фішингових посилань, в тому числі, які генеруються агресором нашим Російською Федерацією, з метою заволодіння даними наших громадян. Якщо продовжуючи тему розповсюдження шкідливих посилань та шкідливого програмного забезпечення, я б все-таки радив встановити собі на комп'ютер актуальні бази шкідливого програмного забезпечення, яке протидіє саме шкідливому програмному коду та програмним забезпеченням. Простіше кажучи, антивірус. Він повинен бути актуальний. Якщо хватає можливості грошових коштів або інших можливостей, то все-таки ставити ліцензійне програмне забезпечення, а не просто скачане з інтернету, тому, тому що мають місце випадки, коли люди скачують навіть антивірусне програмне забезпечення, яке містить в собі вірусне програмне забезпечення. Тому е, ваша безпека в кіберпросторі – це в першу чергу ваша задача. На сайті кіберполіції, так.
Пане Євгене, так, так, продовжуйте.
На сайті кіберполіції розміщено велика кількість матеріалів щодо кібергігієни, як і забезпечити достатній належний її рівень. Тому, ну, користуватися цими правилами і їх, скажімо так, стовідсотково виконувати це не дуже тяжко, але це забезпечить вашу, рівень вашої кібергігієни на дуже високому рівні. Тобто не буде такого факту, як не будуть з'являтися каскадні злочини. Наприклад, ви публікуєте свої персональні дані десь в мережі інтернет, шахраї, маючи їх, знаходять ваші облікові записи, здійснюють несанкціоноване втручання і далі вже вимагання грошових коштів, і отак от по каскаду такі злочини можуть іти.
Пане Євгене, будемо сподіватися, що наші глядачі прислухаються до ваших порад і не будуть потрапляти на гачок аферистів. Це був Євгеній Дороганов, начальник відділу протидії злочинам у сфері комп'ютерних систем Департаменту кіберполіції.